Стати киянином і отримати власну квартиру в столиці дає можливість покупцям мережі гіпермаркетів «Епіцентр». Визначення третього майбутнього власника жаданих квадратних метрів пройшло в найбільшому торговому центрі мережі у Києві.
Щотижня нова квартира в столиці. У червні усі покупці мережі гіпермаркетів «Епіцентр» мають нагоду стати власниками чотирьох квартир у Києві. Визначають їх у найбільшому у світі торгівельному центрі формату ді ай вай, що на вулиці Полярній. Завдяки своїм масштабам його внесено до Книги рекордів України. Так, у неділю третім переможцем стала мешканка Херсону, мати чотирьох дітей Ірина Колпак. Перших два – Світлана з Чернівецької області та Ірина з Одеси – днями вже відкрили власноруч двері новеньких квартир.
Ми дуже часті клієнти Епіцентру. У нас буквально вдома все з Епіцентру, від міжкімнатних дверей до лампочок економок. Дякую Епіцентру за таку можливість змінити своє життя на краще, Богові за таку удачу.
Благодарна компании «Эпицентр» за вообще такую идею, а людям желаю верить в чудо.
Організатори кажуть, шанс отримати нову оселю в столиці має кожен, хто до двадцять дев'ятого червня зробить покупку в мережі на суму від п'ятисот гривень і зареєструє свій чек. Серед них і визначать власника четвертої квартири. Покупці ж констатують, знайти в одному місці все необхідне для життя і побуту в Епіцентрі може кожен. Тут величезний набір товарів для ремонту та будівництва. Все, що необхідно для облаштування оселі, від меблів, декору, побутової техніки до посуду і подарунків. А ще товари для саду і городу, спорту та відпочинку, які допоможуть вибрати професійні консультанти. Є також окремий дитячий відділ, який містить не лише широкий асортимент товарів для малечі, а й зони безкоштовних розваг. І головне – високий рівень сервісу.